Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про статус столиці із Володимиром Пархоменком, директором аналітичного центру Асоціації міст України. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю глядачів, вітаю вас.
Отже, закон про столицю, він часто зазнає змін, вносяться нові норми, виникають різні суперечності із цього приводу. От давайте зупинимося на деяких з них, зокрема, ліквідація районних рад столиці. От плюси і мінуси цього питання на сьогодні.
Сьогодні що у нас п'ятниця? Позавчора відбувся круглий стіл у Верховній Раді, який був зібраний комітетом з державного будівництва місцевого самоврядування, який був присвячений саме питанням місцевого самоврядування в місті Києві, питанням київських виборів. І там питання районних рад у місті Києві, потрібні чи вони чи не потрібні, обґрунтовано їх ліквідували чи ні, жваво обговорювалося, і дехто підтримував цей крок Київської міської ради і взагалі Верховної Ради України, але більшість присутніх цього кроку не підтримували.
А чому, в чому проблема?
Я колись був головою однієї з районних рад міста Києва і можу про це говорити кваліфіковано, і доводилося про це виступати у пресі.
Яка ваша точка зору з цього приводу?
Моя точка зору така, що ліквідувавши райради в місті Києві, було повністю доруйноване у місті місцеве самоврядування. У місті, у Київраді є трошки більше 100 депутатів, і на кожного депутата Київради припадає сьогодні біля 30 тисяч киян.
І чи може він врахувати інтереси хоча б більшості з них?
Він не може не те, що вирішити їхні питання, а він не може навіть, до нього не можуть навіть добитися виборці, щоб ці питання до нього довести. В той же час на одного депутата райради припадало в 10 разів менше виборців, це було десь 2-2,5 тисячі. І крім того, райради завжди були відкриті до виборців, виборець завжди міг туди прийти, а Київрада вже більше 10 років, як туди доступ закритий, і ми бачимо, що останнім часом там відбувалися події з вимогами громадськості відкрити Київраду для доступу громадян, тим більше, що немає ніяких законодавчих підстав органу місцевого самоврядування бути закритим для громадян. І це одне питання. Крім того, у планах соціально-економічного розвитку районів, які затверджувались депутатами, обраними тамтешніми виборцями, завжди враховувалися набагато дрібніші речі, ніж їх сьогодні лише дуже укрупнено враховує Київрада у відповідних документах, які стосуються всього міста Києва. У В планах соціально-економічного розвитку районів враховувалося питання там дворів, покриття, там, ремонту покрівель на будівлях. Тобто до інтересів виборців підходили дуже близько. Київрада до цього спуститися не може.
І що в такому разі потрібно робити?
Сьогодні, звичайно, є районні адміністрації в місті Києві, але без депутатів, які представляли безпосередньо виборців, які приходили з округів, їм набагато складніше, навіть за бажання, визначити ці пріоритети.
Пане Володимире, а можна цю норму повернути назад у закон?
Так, звичайно. Я хотів би сказати іще трошки, що школу райрад проходили сотні і тисячі громадян, які потім могли далі працювати, зростати по цій лінії, або просто в своєму житті бути більш усвідомленими з питання місцевого самоврядування. Це було дуже корисно. І можна назвати ще багато, багато, багато переваг в існуванні районних рад саме в місті Києві.
Переваг
Дехто посилається на позитивний досвід інших міст України, де ліквідовані райради. Але місто Київ значно більше від будь-якого з цих міст, в декілька разів, і райради міста і райони міста Києва налічують 300-350 жителів. Це більше, ніж багато обласних центрів в Україні.
тисяч жителів.
Так, тисяч жителів, і це більше, ніж багато обласних центрів у місті. Тому це зовсім інші масштаби. І потім місто Київ за Конституцією, крім міста, має ще й статус регіону. Так як область має районні ради, так і місто Київ має районні ради, які ближчі за своїм статусом до районних рад у областях, ніж до районних рад в інших містах, що і видно у способі організації управління ними. Рада і районна державна адміністрація. Так само і в областях, у містах не так. А щодо повернення,
І чи можливо це?
то, звичайно, ну, треба просто повернути. Найпростіше це повернути редакцію закону про Київ, яка існувала до вересня місяця 2010 року. Там все це було передбачено. Хоча закон, звичайно, був не дуже досконалий. Фахівці говорили ще під час його прийняття, що він може ефективно діяти лише поки Олександр Олександрович Омельченко залишається київським міським головою. Що й трапилося. Після того, як він пішов, Київська міська рада під керівництвом нового міського голови Черновецького обрізала до неможу повноваження районних рад. І, звичайно, в таких районних радах сенсу було мало, але треба було їх не ліквідовувати, а просто повернути відібрані повноваження, якими вони керувалися багато років перед цим і ефективно.
А що кажуть депутати от вчора на засіданні круглого столу? Піднімалося це питання.
Ну, більшість депутатів саме підтримували повернення районних рад у місті Києві. Більшість депутатів Верховної Ради України, тому що голосу депутатів Київської міської ради там не було чуть. Там були відсутні і такі більш-менш помітні представники Київської міської державної адміністрації. Тому взагалі голосу Київради, Київської міської державної адміністрації там чомусь не було чути.
От ще таке цікаве питання виникає: суміщення посад Київського міського голови і голови Київської міської державної адміністрації. Сьогодні взагалі мера Києва немає і затягується проведення виборів, от, порушуються норми законодавства, оскільки дату так і не визначено. От як врегулювати ці питання?
Звичайно, можна повернутися до ситуації, коли київський міський голова обирався, призначався одночасно, майже автоматично президентом України, головою Київської міської державної адміністрації. Це було передбачено попередньою редакцією закону про Київ. В той же час і на круглому столі доводилося чути, що доцільніше зробити не так, а чіткіше розділити повноваження між Київською міською державною адміністрацією і Київською міською радою, між головою Київської міської державної адміністрації і Київським міським головою. Органи місцевого самоврядування міста Києва мають повністю забезпечувати життєдіяльність Київської територіальної громади. Вони повинні управляти і системою надання соціальних послуг, і системою надання житлово-комунальних послуг, і утримання житла, і утримання доріг, і все, що властиво саме органам місцевого самоврядування. В той же час Київська міська державна адміністрація, і це можна бачити у думці фахівців щодо взагалі напрямів проведення взагалі реформи місцевого самоврядування і взагалі місцевих державних адміністрацій. Вони повинні займатися, з цим більшість вже згодна, лише для цього треба робити практичні кроки. Вони повинні займатися наглядом за дотриманням Конституції і законів України, в тому числі органами місцевого самоврядування на території. Вони повинні займатися наглядом за використанням коштів державного бюджету України для здійснення в рамках тих проєктів, що здійснюються на цій території. Вони повинні координувати діяльність територіальних представництв міністерств, які є на цій території.
Що тоді має робити мер? Які функції відводяться?
Ну, мер, такого поняття в Україні немає. І не було, це жаргон. Якщо ви маєте на увазі київського міського голову, ну, то як всі київські міські голови в Україні, він має головувати на засіданнях Київської міської ради та очолювати виконавчий комітет Київської міської ради, який у неї повинен бути свій.
Ну, пане Володимире, сьогодні ця посада чомусь втратила привабливість. От є посада, але немає повноважень. Він як весільний генерал. От як змінити таку ситуацію? Чи потрібно якісь внести зміни?
На мій погляд, тут є деякі суперечності.
Що би ви порадили як фахівець?
Багато політиків доводиться чути, які говорять, що сьогодні не варто боротися за посаду київського міського голови, оскільки ця посада сьогодні позбавлена реальних і дуже важливих повноважень.
Моя думка така, і я у всіх дискусіях її висловлюю, що для того, щоб повернути київському міському голові всі його важливі повноваження, ми повинні обрати на цю посаду сильну особистість, яка би була потужним мотором повернення місцевого самоврядування місту Києву.
Тобто вся справа саме в особистості.
Вся справа внесенні змін до закону, але має бути потужний лобіст внесення цих змін, потужний організатор, потужна група. І саме для цього, я думаю, що ми повинні обрати на цю посаду сильну особистість.
Якщо ми вже заговорили про столичні вибори, от сьогодні говорять про те, що обрання столичного голови і депутатів Київради співпаде у часі. Це так можливо? Це не порушується ніяка норма законодавства?
А це на всіх місцевих виборах одночасно обирають, на чергових місцевих виборах, які відбулися у 2010 році по всій Україні, одночасно обиралися місцеві ради і сільські, селищні, міські голови. Це звичайна справа, в цьому тут нічого такого немає.
Тобто, в принципі, це традиційно так би мало бути.
Так, так. Ні, так воно так і є.
В зв'язку тільки з тим, що Черновецький раніше достроково написав заяву.
Так. Да, так, так. І в цьому є деякі правові проблеми, які обговорювалися на круглому столі. Звичайно, створені серйозні правові такі проблеми для їх вирішення, але їх треба вирішувати.
А те, що дата до сих пір не визначена з виборами.
Ну, Верховна Рада сьогодні має резерв десь до кінця цього місяця визначитися так.
Резерв ще є.
Але це, звичайно, політичні ігри, тому що вибори Київського міського голови мали бути призначені вже після того, як секретар Київської міської ради Галина Герега у липні місяці минулого року війшла з відповідним поданням після відставки пана Черновецького до Верховної Ради з тим, що повинні призначити вибори. Верховна Рада була давно повинна розглянути це питання, призначити вибори. Але чисто політичні ігри, які, звичайно, обмежують, перш за все, права киян. Так точно, як досі не вирішено питання призначення виборів Чернівецького міського голови, повноваження попереднього міського голови припинені ще в лютому 2011 року. Верховна Рада досі не призначила вибори.
Ми говоримо про вибори. Сьогодні вибори міського голови відбуваються в один тур. Тобто, скільки киян прийшло, проголосувало, нехай це буде невеликий відсоток, але затверджується переможець, правильно?
Так.
Чи можна таким чином відобразити повну картину волевиявлення українців, які проживають у столиці? І сьогодні вже мова йде про двотурність виборів. От ваша думка з цього приводу, потрібно змінювати в цьому напрямку?
Досвід однотурових виборів по всій Україні давно свідчить про те, що це створює умови для приходу На ключову посаду в місті доволі часто, частіше, ніж хотілося б, випадкових осіб, які не готові виконувати цю роль, які не мають відповідних навичок, не мають відповідних бачень, і через те їх або достроково припиняє повноваження відповідна міська рада, або якимось чином вони навіть добровільно йдуть у відставку вже через деякий час. Звичайно, якби вибори проводилися в два тури, громада мала б можливість чіткіше визначити своє волевиявлення, віддати перевагу справді найсильнішому кандидату. Це об'єктивно. Однак ми зараз проводимо, Асоціація міст я маю на увазі, проводимо опитування міських рад, властиво їх секретарів, щодо необхідних змін у виборчому законодавстві. І от думки розділилися. Ми ще, правда, опитування не закінчили, але з цієї кількості анкет, які ми на сьогодні отримали, трошки менше половини підтримують обрання міського голови, ну це взагалі по Україні, за абсолютною більшістю голосів. Тобто, все-таки невеличка більшість підтримує те, щоб вони далі обиралися за відносною більшістю. Я би сказав, що тут можна було б прийняти компромісне рішення, що повторні другий тур можна не проводити, якщо один з кандидатів на міського голову набрав, ну якщо не 50% плюс один, то хоча б якусь мінімальну кваліфіковану більшість, наприклад, 40%. І, можливо, за умови його відриву від другої кандидатури, ну, досить таки помітного, скажімо, 10%. Ну, можливо, тоді можна було б прийняти хоча б на якийсь час таке компромісне рішення і керуватися ним.
І сьогодні йде мова про те, щоб вдосконалити статус столиці, що стосується міста-героя Києва. От що саме мається на увазі?
Чесно кажучи, у мене немає що сказати на цю тему, і особливих думок на позавчорашньому круглому столі з цього приводу не висловлювалося. Ну, хоча недавній депутат, але назавжди фахівець Юрій Богданович Ключковський висловив думку, що властиво в місті Києві не все місто Київ виконує столичні функції. Фактично столичні функції виконують лише центральні райони, можна сказати, Шевченківський і Печерський. І ці функції можна було б віддати на виконання, це вже, можливо, я розвиваю думку Юрія Богдановича, бо він її так чітко не сформулював, їх віддати на виконання державним адміністраціям, відповідно Печерського і Шевченківського району, ну, можливо, під координацією Київської міської державної адміністрації, або властиво їй ці функції передати, оскільки це функції справді державні, і вони виконуються на вузькій частині території.
Дякую за розмову. Нагадаю, що це була думка директора аналітичного центру Асоціації міст України Володимира Пархоменка. Ми говорили про статус столиці. Залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.